Доброго ранку, малята! Всіх я вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. Привіт-привіт, малята! Сьогодні, двадцять сьоме березня, все людство відзначає Всесвітній день театру. І ми з вами сьогодні будемо подорожувати до театру. А чи знаєте ви, що ж таке театр? Ні? Тоді гарненько сідайте і уважно слухайте. Театр – це вид мистецтва, споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. Сучасний театр має багато приміщень. Це театральна каса, де можна придбати квиток, фоє, велике приміщення при вході до глядацької зали. Сцена – це місце, де виступають актори. Глядацька зала – місце для перегляду вистави, костюмерна кімната для передягання акторів. Над створенням вистави працює дуже багато людей. Актор – це людина, яка відображає сценічний образ. Актор є володарем сцени. Гример – це людина, яка допомагає актору перевтілитися у його образ. Костюмер – той, хто підбирає костюм для актора. Режисер займається постановкою театра, прикрашає виставу муз- музикою. Вихований глядач поважає їхню працю і ніколи не буде заважати під час показу вистави. Діти, давайте з вами повторимо слово театр. Повторіть, будь ласка, театр. Так. А хто в театрі працює? Так, багато людей. А як вони називаються? Так, це актори, гримери, режисери, музиканти. Так, молодці, малята. От ми сьогодні з вами і дізналися, що ж таке театр. Так, театр – це вид мистецтва або ще споруда, в якій актори показують на сцені глядачам свої вистави. Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали, гарно та уважно слухали і відповідали на питання. Розумнички! До нових зустрічей! Бувайте, бувайте!